Дамби, забруднення, руйнування берегів. На що російські окупанти перетворюють річки півдня України?
Повністю зруйнований ґрунтовий покрив, руйнування берегів, захисних зон, в першу чергу важкою технікою,
Чому вода в річці Молочна стала зеленою?
велика кількість азотних речовин, які знаходяться там, а там ще з'являються і фосфати.
Та як українські екологи відстежують стан водойм на непідконтрольній території? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. У окупованому Мелітополі ранньої весни вода в річці Молочній стала яскраво зеленою. Фотографії з'явилися в місцевих пабліках. Користувачі писали, що раніше так рано водорості в річці не поширювалися. Редакція проєкту «Новини Приазов'я» вирішила дослідити, що відбувається з малими та середніми річками на півдні України, як російська військова техніка руйнує береги та які роботи планують окупанти на річках. Про це сьогодні у програмі.
Річка Молочна є не лише прикрасою нашого регіону, а вона є ще й життєвою необхідною водною артерією для мешканців нашого району.
Вересень дві тисячі дев'ятнадцятого року. У Мелітопольському районі свято – День річки Молочна. Посадовці і вчені відвідують заповідник Кам'яна могила. А потім у місцевому парку розповідають про важливість річки та обіцяють оздоровити її до дві тисячі двадцять п'ятого року. Але планам завадило російське вторгнення. Молочна – найбільша річка південно-західного Приазов'я. Вона має протяжність сто дев'яносто сім кілометрів і впадає в молочний лиман Азовського моря. Кандидат біологічних наук, доцент Мелітопольського державного педагогічного університету Сергій Подорожний у експедиціях кілька разів об'їжджав річку від витоку до гирла разом з її притоками. Науковець розповідає, Молочна має велике значення і для екосистеми, і для господарської діяльності в прибережних селах.
Басейн цієї річки майже три з половиною тисячі кілометрів квадратних. Це величезна територія, як для меж Запорізької області. І вона значним чином формує цю екологічну ситуацію не тільки, скажімо, в Пологовському районі, в Мелітопольському, а взагалі на узбережжі Азовського моря. Тому що я нагадую, що Молочна река ще формує великий приморський естуарій, це Молочний лиман, який є міжнародним водноболотним угіддям, який входить до переліку Рамсарської конвенції. Це дуже величезне значення. То вода не використовується для водопостачання, але для худоби, для фермерських господарств це велике значення. Ну, я ще не кажу, мабуть, і про біологічне значення, тому що це приблизно шістсот-сімсот видів вищих рослин, з них десь приблизно п'ятнадцять, які входять до переліку європейського і е, світового червоних списків. Я не кажу про фауну, ну що це дуже величезний і такий потужний екологічний коридор, незважаючи вроді як на невеличкий розмір.
коли ми дивимося на неї, що ось така невеличка ріка. Тобто значення дуже важливе для регіону в цілому.
Проблеми з річкою Молочна були і до повномасштабного вторгнення Росії. У дві тисячі двадцять першому році заступник директора Приазовського національного природного парку Валерій Санько розповідав журналістам «Суспільне Запоріжжя» про те, що фермери звели на Молочній близько сотні несанкціонованих гребель та ставків. Воду забирали на поля, через що її русло зміліло. Незаконний відбір води з річки Молочної для поливу дослідники фіксують і зараз, каже фахівець з екологічної безпеки мережі «Довкола» Максим Сорока.
Є випадки, коли зафіксовано використання так званого мотопомпового поливу, тобто не перекид води на великі території відбувається, а от мотопомпи ставляться і просто з русла ріки забирається вода, ну це максимум на поля в радіусі там двох-трьох кілометрів. Ось так. Такі випадки, да, є, але будемо відвертими, так, така практика абсолютно незаконна була і е, до окупації цієї території, і тут можна зробити таке припущення, що це не обов'язково окупанти роблять, а це можуть робити ті недоброчесні сільськогосподарські виробники, які це робили їм при будь-якій владі, навіть незаконні, законні чи незаконні, їм байдуже на природоохоронні нормативи.
У вересні дві тисячі двадцять третього року окупаційна адміністрація заявила про початок робіт з розчищення річки Молочної. Йшлося про дванадцятикілометрову ділянку в межах Мелітополя. Проте, як пояснював директор Приазовського національного природного парку Дмитро Воловик Центру журналістських розслідувань, насправді ж окупанти своїми діями порушували гідрологічний режим, а мул скидали на березі. Заболочена місцевість мала б уповільнити просування сил оборони України у разі успішного контрнаступу, припускав Воловик. Також у російських окупантів був план додатково перекидати воду з річки Молочної у зрошувальні канали. План з'явився після прориву греблі Каховської ГЕС. Але згодом окупаційна влада відмовилася від цієї ідеї, каже еколог Максим Сорока.
Була в них абсолютно бредова ідея використати сток річки Молочної після водно-болотних угідь, да, тобто трошки вище, ніж Мелітополь, а там є декілька а, технічних дамб, і вони намагалися їх збільшити, створити міні-водосховище, щоб підвищити відмітки, робочі відмітки рівня води, і далі через це, по факту, підпор води пустити цю воду по каналах, по частині каналів, ну, південної меліораційної системи. Але цього не сталося. Цього не сталося, канали пусті, хто хоче вперед, досліджуйте знімки, знімки каналів. Вони минулого року видно, що в каналах немає води, по них не тече вода. Ми між собою Жартуємо, що в кращих традиціях руського міра вони зробили імітацію бурної діяльності, розікрали кошти і поїхали. Ми не сподіваємося саме на такий сценарій.
п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Центр національного спротиву повідомляв, що діяльність окупантів вбиває річку Молочну. За ствердженням організації, російські військові скидали в річку будівельне сміття, у тому числі залишки зруйнованих російськими бомбами українських будинків. Також в ці дні в мережі з'явилися фотографії з місцевих пабліків. Вода в річці Молочна стала яскраво зеленою. Біолог Сергій Подорожний пояснює це явище забрудненням та достатньо високою температурою повітря.
Скоріше всього, що був досить високий е, рівень температури, от ті, там, е, десь два тижні, почти під двадцять градусів тепла. Е, крім того, велика кількість азотних речовин, які знаходяться там, а там ще з'являються і фосфати. Я просто пам'ятаю, я провів місяць в окупації, поки не виїхав. Я пам'ятаю, як за цей місяць наводнили різними цими синтетичними миючими засобами, тому що ноунейм виготовника, тому що у нормальних фірм, тобто вони вже безфосфатні, а тут велика кількість, откуда вони їх привозили, вони дешеві, і місцеве населення їх покупало. Думаю, що ще велика кількість фосфатів, яка попала, вони спровокували якраз тепла погода, спровокувала і таке цвітіння локальне синьо-зелених водоростей. Скоріше за всього, це і була і вода. Ось таким чином, що це на окремих ділянках вона може проявлятися, де нема е, проточності, де нема течії. Скоріше, така ситуація ми спостерігали таку локальну.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Додаткової шкоди екосистемі річки Молочної завдають бойові дії та переміщення російської військової техніки. Науковець Сергій Подорожній перелічує проблеми, характерні не тільки для цієї водної артерії.
Я спілкуюсь з колегами з Херсонської області, як там, де теж знаходяться окупанти, і проблеми майже одні і те ж. Ну, по-перше, це е, е, руйнування берегів, захисних зон, в першу чергу важкою технікою, гусеничною і так далі, тому що повністю е, зруйнований ґрунтовий покрив. Е, я розумію, що зараз ніякі екологічні норми не використовуються, і все, що там у них під рукою, і мастили, і так далі, все попадає в ці річки. Е, і ще дуже велика проблема, про яку ми казали, з моїми колегами, що велика кількість дамб, тому що їх було і до окупації багато, і ми з ними боролися і так далі. Але для того, щоб зручно рухалася їх техніка, щоб вони там не витрачали лишнє пальне, тобто вони просто підганяють екскаватор, насипають дамби, і техніка просувається там, де завгодно. Це дуже величезна проблема, тому що е, порушується річковий сток, тобто немає течії, вода починає, ну, річка перетворюється в такі е, систему замкнутих водойм, які не проточні, які починають, е, скажімо, там, е, кисневий режим порушати. Ну, коротше, це вже, вже, по суті, не річка, а така відрізки від неї, тобто залишки.
Що стосується Херсонщини, то восени минулого року окупаційна влада заявляла про план до дві тисячі двадцять сьомого року розчистити тридцять сім кілометрів річки Каланчак у Скадовському районі та її притоків. Обіцяли, що з русла заберуть сміття, мул, тростинну рослинність. Також планують поглибити дно річки на ділянці дванадцять кілометрів. Кандидат географічних наук Євген Коржов план окупантів сприймає скептично.
Реалізовувати можна що завгодно, ви ж розумієте, але е, будуть, буде користь лише від е, фахових, е, кваліфікованих наукових досліджень, які е, потрібно провести до розчистки. Тобто, по-перше, треба вивчити найбільш критичні зони, де це необхідно робити. Якщо робити це без наукового обґрунтування, навіть такі заходи, як розчищення русла річки, знищення там, може, якихось вищих водних рослин, які там перешкоджають вільній течії, навіть ці заходи можуть навпаки нашкодити в результаті водній екосистемі річки. Тобто без наукового обґрунтування я б цього не радив робити.
За прогнозами Євгена Коржова, річки на півдні й надалі мілітимуть. І це пов'язане, зокрема, з наслідками війни та руйнацією греблі Каховської ГЕС.
На нинішній момент тут результатом війни є те, що ми отримали, наприклад, на, ниж... на нижній течії Дніпра абсолютно нові гідрологічні об'єкти, які функціонують зовсім інакше, які виконують зовсім іншу роль у загальній екосистемі півдня України, навіть такий масштаб можемо вже обґрунтовано наводити. Знищення самого Каховського водосховища вплинуло перш за все на кліматичні зміни в регіоні, І за відомостями, ну, за власними розрахунками і за відомостями певних моїх колег-науковців, теж є така інформація, що це спричинить такі кліматичні зміни, спричинять ще більше зменшення водності річок як Приазов'я, так і всього південного регіону. І це, звісно, втягне за собою замулення, заростання, пересихання річок і, ну, і всі негативні фактори, які з цим можуть бути пов'язані.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.